двадцять четвертого листопада рідні та друзі полонених і безвісти зниклих вийшли на щотижневу акцію нагадування. Юрій розповідає, його рідний брат, тридцятирічний Ігор, потрапив у полон на заводі «Азовсталь». Відтоді від військовополоненого рідні отримали одного листа.
Все було написано сухо, тільки по почерку зрозуміло, що це він.
Ольга каже, на акції присутня вдруге. Її чоловік зник безвісти одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Курщині.
Першого числа ми зв'язувалися з ним десь близько шістнадцятої з копійками, і він сказав: їду на завдання і завтра побалакаємо. І з тих пір не, не чути, ні, нічого не зрозуміло.
Ольга говорить, на її думку, акції мають привернути увагу світу до полонених та безвісти зниклих.
Про це потрібно говорити, про це не можна мовчати. Тому що ми самі ми б'ємося, нам не командування, ніхто не дає жодних, ну, жодної відповіді не дає на наші запитання. А так, можливо, таким чином ми хоч чогось доб'ємося.
Ганна каже, її близьких у полоні немає, але по можливості приходить на акції, аби підтримати сім'ї полонених, безвісти зниклих та загиблих.
Наша підтримка – це наша присутність і наша пам'ять, що ніхто з них не забутий. Це герої нашого часу, за яких ми маємо пам'ятати і пронести цю пам'ять через багато років і дочекатися їх додому.
За словами інспекторки поліції діалогу Алли Ткаченко, у акції взяли участь більше двохсот людей. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.